1 вересня новий навчальний рік офіційно розпочато, але сьогодні є привід і для урочистостей. Тож 85-та школа гучно вітає своїх 775 учнів після літніх канікул.
Хочу передать особые слова поздравления от мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула, от всего депутатского корпуса городского совета, его исполкома, от себя лично. И хочу пожелать деткам новых знаний, новых друзей, родителям гордости за достижения их детей, ну и преподавателям, конечно же, терпения и мудрости.
Поки діти мікрорайону Макулан безтурботно відпочивали, протягом літа у школі підготовка до нового навчального року не припинялась ні на мить. Створювали для своїх учнів найкращі для навчання умови.
Мне хочется сказать слова благодарности исполкому Криворожского городского совета за то, что ежегодно выделяются средства на ремонты школ, на пополнение материально-технического оборудования. Детей ждет прекрасный сюрприз к 1 сентября. Сделан подарок школе – новый компьютерный класс.
За то время, пока дети летом оздоравливались, отдыхали, мы провели огромную работу потому, чтобы обновить классы, ремонтировать школы.
Чи не найбільш хвилюючим свято першого дзвінка є для першокласників. Їх у 85-й школі цього року майже сотня. Рекордна кількість для цього навчального закладу. І більшість з них вже знають, чим будуть займатися протягом шкільних буднів.
Хочу научиться читать и писать.
Це їм вдаватиметься добре, адже у родинах цьогорічних першачків впевнені, їхня малеча вступає до чудового навчального закладу.
Нам очень понравилась эта светлая и прекрасная школа. Очень много отзывов от выпускников этой школы. И мы захотели именно сюда.
Моя внучка сегодня идет в первый класс. В такую прекрасную школу. Мы знаем, что у этой школы богатые традиции, интересная жизнь. И поэтому с таким удовольствием идут сегодня в первый класс.
А поки найменші школярі роблять свій перший рішучий крок у доросле життя, учні середньої ланки радіють зустрічі зі шкільними друзями та діляться очікуваннями на прийдешній навчальний рік.
Я отдохнул и хочу сильно в школу. Соскучился за учителями, соскучился за своими одноклассниками. И хочу, чтобы мои были оценки хорошими, чтобы я закончил хорошо школу. И хочу, чтобы у меня были хорошие друзья в этом учебном году.
Тим не менш, свято не обходиться без суму. В передостанній раз урочистий шкільний дзвоник лунає для одинадцятикласників школи, які вже наступного літа назавжди залишать її затишні класи.
Это последний год моей школьной жизни, и, конечно, очень грустно прощаться со школой, но я постараюсь выложиться на все сто, чтобы никому не было стыдно за меня.
Я достаточно переживаю, что очень мне не свойственно. Но этот год будет для меня очень решающим. Придется готовиться к экзаменам, сдавать их, думать о поступлении.
И придется поменьше гулять, что <laughs> очень меня не радует.
А попереду в них ще довгі 9 місяців за шкільною партою, можливо, найбільш відповідальні у їх житті. Тож майбутнім випускникам, так само як і іншим учням, лишається тільки побажати наснаги та старанності.